Всім привіт! В роботі Audi Q7 4M з поганим світлом. Спробую вставити ось такі лампульки D5S інфолайтовські. Подивимось, наскільки ми зможемо покращити світло. І ось так у нас світять фари. Ліва більш-менш нормальна, права взагалі печальна. Так, ліва фара. Дивимось. Тут у нас відстань трошки менше, ніж 3 метри, але навіть при цьому от, до 1000 люксів навіть не дотягує. Права фара у нас тут взагалі біда печаль. 60-70 люксів. Тобто світла там немає. Так, демонтував першу фару. Бампер знімати не треба. Бо я спочатку роблю перший раз, думав, що треба, а його, оказується, не треба. Так, і ось у нас чудо техніки. D5S лампочка, блок розпалу 2 в одному. От та, що світила єле-єле, ось вона ось так виглядає. Ну, зараз ставимо, подивимось, що буде LED. А я ще думаю, що може там сам відбивач уже йому в хлам. Але ми так його, звісно, не побачимо. Так, підкинув першу лампочку. Тут у нас китайці трошки провтикали з цією юпочкою всередині оцієї ступенька. І за цього, якщо її вставляєш, то вона трошки тіліпається. І я вирізав з силіконового кільця внутрішню частину, ну, тоненьку оцю. Туди вкинув, і лампа більш-менш стоїть нормально. Ну, вже видно різницю. Це у нас права фара, яка тускліше світила, ніж ліва. Замінив лампи D5S на Audi Q7. Ось таке у нас вийшло світло. Знизу у нас трошки з'явились темні плями, але яскравість покращилась просто в рази. І так, перевіряємо фінальний результат. Ось тут ближче до низу 5000 люксів. Під верхом у нас тут 4000 люксів. А було 1000 люксів. Тут взагалі там 60 люксів було, я не знаю, з чим це зв'язано було. А тут теж 4200. 4, 5, десь так. Все, машинка на видачу.